А я вам більше скажу, за кордоном є ще трильярди вічнозелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, на відсотки, але їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну. І взагалі теж не можуть достати ті гроші, поняли? Ніхто навіть не шевелиться. І вже ті люди, які це створювали, скоро вже все, і це не можна буде розморозити. Щоб ви розуміли, України можливостей, земля, люди, фінансування, заморожені кошти, оця вся історія, просто жесть. Як дістати людину, яка е, візьме весь цей потенціал і реалізує на допомогу Україні для того, щоб Україна стала такою, чого вона гідна, ви ж всередині відчуваєте? Є у вас відчуття всередині, що, блін, чого на нас стільки звалилось? Україна достойна того, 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 у нас і земля, і люди, ну це все, що я перераховував, ну що таке? Ну от головна, одна з головних проблем всередині. Люди не хочуть насправді зробити добре для України. Насправді, як би це не виглядало, це зараз не тільки про офіс президента, це загалом величезна сітка оцієї п'ятої колони проросійських агентів, які сидять в Україні, яких ще виживати треба буде декілька десятків років з України. На жаль. Отак. І от гроші є, і не можуть навіть відіслати. Перше корупція, друге, ну от як система працює. Розповсюджуйте.
Які хочуть заробляти онлайн, поширюючи україномовні відео в соцмережах. Дивись безкоштовний урок за посиланням у шапці профілю.